Якщо наша дитина знаходиться, міста Житомира, яка зареєстрована, знаходиться, наприклад, в якомусь закладі в іншій громаді, ми за це відшкодовуємо цій громаді кошти. Якщо дитина е, з Оліївки, наприклад, їм зручніше навчатися в школі в Житомирі чи ходити в садочок в Житомирі, і Оліївка порахувала, що їй невигідно будувати, наприклад, дитячий садочок. Ми з нею, з Оліївкою, два роки назад підписали договір, так само підписали з Станішівкою от договір, і Оліївка намагається нам щось платити по цьому договору. Це набагато менше, ніж реальні кошти, які ми витрачаємо на цих дітей, бо сьогодні була цифра, я сам, чесно кажучи, я пам'ятаю цифру два-три роки назад, коли на одну дитину в садочці ми витрачали там тридцять шість тисяч гривень. Сьогодні вже цифра була сімдесят тисяч гривень. Чому? Бо збільшилось, набагато більше стало категорій дітей, які отримують безкоштовне харчування. А ще в міському бюджет потрібно побудувати укриття, витратити на це кошти і багато-багато чого іншого. У нас багато людей, які переїхали з інших регіонів. Сьогодні діти так само безкоштовно ходять в садочки, і ми безкоштовно їх харчуємо. І це стосується не тільки садочків і шкіл. Тому це величезні і достатньо великі кошти міського бюджету. В професійно-технічній освіті в нас тільки приблизно сорок відсотків дітей, які йдуть в П Т У, вони з Житомира, все решта з області. І ми вже шість років, у нас є почесне право фінансувати професійно-технічну освіту. Я за те, щоб все робити чесно, бо ці громади, які, наприклад, навколо Житомира, якщо взяти їх бюджет на душу населення, на, на одну людину, він більше, ніж в Житомирі, в багатьох громадах. У них нема трамвайно-тролейбусного управління, якому потрібно в рік компенсувати сто сімдесят мільйонів. У них нема а, водоканалу, який потрібно дофінансовувати десятками, а то й сотнями мільйонів гривень. У них нема а, теплокомуненерго, який потрібно постійно давати, щоб не піднімати тариф, тому що ми з Кабміном підписали меморандум три роки назад, що ми не піднімаємо тариф для населення по теплу. І в нас є куди витрачати кошти. Ми не один раз зустрічалися з всіма громадами. Чесно, ми закриваємо очі на те, що якщо навіть нема реєстрації, хтось з батьків проходить службу в Збройних силах України, тут, ну, сьогодні вже не про кошти. Ще раз звертаємося до цих громад, просто візьміть, підпишіть договори, і ми будемо приймати всіх дітей, і от ми знімемо цю напругу, яка сьогодні є. Коли ми кажемо, бюджет міста там великий, але шістдесят відсотків цього бюджету йде на освіту. І в нас за цього бюджет розвитку в два рази менше, наприклад, ніж в Чернігові. В Житомирі все просто. Прийшов на сесію, зібралися люди, щось не влаштовує ситуація, члени депутатської комісії. Прийшли, іноді із плакатами приходять, там вимагають і тоді це. Ну, якщо у вас в громаді не, е, нема умов для дітей створених і вам краще використовувати інфраструктуру Житомира, ну, прийдіть на сесію тієї ж громади і, ну, нехай депутати пояснять. Все.